Стосовно електроенергії, то так, зараз актуально люди ставлять собі сонячні панелі. Ось на прикладі цьому на даху, на козирку поставили. Математика там трошки цікава. У мене нещодавно друг поставив таку систему. Я вам наразі розповім, що це йому було коштувало і до чого готуватися. З технічної точки зору, які моменти бюрократичні нюанси.
Сонячні батареї. Що це, навіщо і як працює? В минулому році було встановлено 12 сонячних панелей у друга, потужність однієї 550-660 Вт. Давайте ж коротко розберемося, як це працює. Сонячні батареї – це спосіб отримувати електроенергію без оплати рахунків і залежності від державних мереж. Це особливо актуально під час відключень або зростання тарифів. Що складається сонячна система? Є три основних елементи, а точніше чотири. Перше – сонячні панелі. Встановлюються на дах або на землю. Кожна панель – це генератор електрики. Наприклад, 12 панелей по 550-660 Вт – це 6-8 кВт пікової потужності. Трошки далі розповім, що б це могло б значити, ці кіловати і вати. Крок другий – ставимо інвертор. Це перетворювач струму. На 5,2 кВт – це золота середина для середнього приватного будинку. Сонце дає постійний струм, а техніка в домі працює на змінному. Інвертори бувають однофазні або трьохфазні. Для стандартного будинку зазвичай однофазний. Третє – це акумулятори. Зберігають електроенергію про запас на ніч або під час вимкнення електроенергії. І логічно, чим більша ємність, тим довше працює будинок без сонця. Наприклад, батарея на 10 кВт вистачає на світло, холодильник, інтернет і телевізор на 10-12 годин. І четверте, що вам знадобиться, це сонце. Що таке вати і кіловати? По-простому, скільки це дає. Що таке кіловат? Це кіловат в годину. 1 кіловат – це 1000 Вт. Приклад простими словами, 600 Вт – це як електрочайник або фен. Цього мало для всього будинку, 5 кВт – це вже повноцінне живлення будинку. Холодильник споживає освітлення, комп'ютер, але звісно дивлячись, який комп'ютер, бойлер, кондиціонер. Для чого нам ці сонячні батареї? Перше – економія. Вдень ви самі себе забезпечите, не платите за електрику. Друге – це автономність. Під час відключення електроенергії будинок не залишається без світла. Третє – це незалежність. Можна менше боятися зростання тарифів або проблем у державних мережах. І наостанок це можливість заробляти. Як вже розповідали раніше у випуску, ви маєте можливість генерувати та продавати електрику державі. Скільки це коштує? Ціна стартує від 5 до 6 тисяч доларів на базову систему на 5 кВт із панелями, інвертором і невеликими акумуляторами. Але завжди можна починати з меншого і поступово розширювати. Якщо ж ви хочете продавати електрику державі, то вам необхідно придбати відповідний лічильник на електроенергію та оформити документи. По вартості, якщо хочете, щоб хтось зайнявся під ключ,